Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде акумуляторний ліхтарик від фірми DeWalt модель D C L нуль чотири нуль. Розглянемо ближче. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Щодо дизайну, то в принципі дизайн зручний в ліхтарика, є положення, дивіться, можна ставити, в принципі, на яке вам потрібно. Їх тут дуже багато. Є така скоба, тримач, можна його десь підвішати, е, ну, куди вам треба буде потрібно, і все. Так, щодо режимів, тут один єдиний режим. І все. Просто вмикаєте і вимикаєте. Хороший ліхтарик, в принципі, рекомендую. Все. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.